І поставили мене е, розгружати машини, там треба коробки великі окремо, що треба сканером вміти користуватися, поняття немає, як робити. Мені дали того сканера, показали, нажимаєш, проводиш, ну то, понятно, лазер має пробити по штрих-коду. Я собі пікаю та й складаю там, пікаю та й складаю той кош. Прибігає бригадір, ти дуже помало робиш, ти дуже помало робиш. Я кажу, я взагалі то не знаю, що я перший раз, але поляк бригадір. Каже, ні, ти маєш швидше робити, мене не цікавить то, чого вони не дали людей. Кажу, ну я не знаю, я взагалі перший, перший раз, перший день тут, я ніколи на складі не робив. Ще привели мені одного там на поміч, якось ми з горем пополам відробили, вже трошки втягнулися, швидше робили вже. Ось так плечі боліли, руки непривично, коробки не тяжкі ніби, але боліло. Робота полягала в тому, аби розгружати повернення ті, що люди відсилають там, рекламації пишуть, відсилають назад, там їх щось не влаштувало, чи там якість не влаштувала, чи десь був якийсь брак, чи що. І ми ті всі посилки грузили в такі візки, і то відправлялося до дівчат на транспортер, щоб вони вскривали ті посилки і перевіряли товар на, на наявність пошкодження, якихось плям, і взагалі, чи товар має товарний вигляд. Ну, там вони навіть його нюхали, чи не смердить чимось.
Play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take.